Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От, сьогодні коротеньке відео. Хочу привітати мого друга, колегу, так сказати, по цеху. <laughs> От, з нашої тракторної, в нашій тракторній темі. От, це Артем Загребенюк. Друзі, до речі, е, хочу нагадати, він ще продає свого тракторця Фортешку сто вісімдесят один джі ті. <laughs> До речі, прям як Mustang джі ті, да? Ford Mustang джі ті, йолки.
Я не знаю, не впевнений.
Палки, пацани, це взагалі апарат, я вам скажу, крутейший. Дивіться, він, считайте, зробив там передній міст, е, зробив гідравліку, поставив на нього. От, що там ще він зробив? Коробка там стоїть уже міні-тракторна, дійсно нормально, все. Друзі, ну, коротше, апарат, е, дійсно, хто візьме, не пожалкує. От, дивіться, посилання я залишу під відео на його канал, на його відео з цим, з про-, з продажем цього тракторця. От, здається, він ще його не продав, тому дивіться, кому цікаво, дзвоніть, пишіть там йому. Ось, а я, до речі, хочу привітати його з новою покупкою. Да, друзі, придбав собі помічника, і це чудовий тракторець, друзі, просто ви що, я вам кажу. Хто ще не бачив, то зараз фрагмент я в відео добавлю. Ось, і подивитесь. Не перемикайтесь.
Всім привіт! Ранок. Сьогодні ще на дворі морозець. Приїхала техніка нова. Такий апаратик. Єгор, я казав, що ми будемо в твоїй команді, бач. Що за тема? Ромка Техноворон теж, можна сказати, що вгадав, що буде. Ну, навеска, конечно, тут я офігею, блядь, ну п'ятдесят точно, блядь, це тут точно, блядь. Все замерше, ще хай ну зараз вийде трошки сонце, трохи розтане. Такий зіп-набор, крила. Ну все, буде новий огляд. Так, хлопаки трошки розстало. Так, сьогодні у нас тридцяте листопада. Свято у нас Андрея по-новому. Дома то трошки обкаточку пройду. Зараз завів, хай трошки нагріється. Якось так.
Ну що ж, друзі, ну як вам апарат, да? Скажіть, о. Кентаврик вообще моща, я вам кажу. Ну що ж, Артем, вітаю тебе з покупкою. Нехай служить тобі довго, от, щоб не ламався. Ну, що можна ще побажати? Ну, щоб ти працював на ньому задоволений. Щоб дійсно ти працював і отримав задоволення. От, щоб він тебе радував. Ну, дійсно, апарат чудовий, мені подобається. Кентаврики взагалі, ну, шикарно, в останнє время почали якось щось модернізовувати, щось там змінювати, доробляти, дизайн навіть поміняли. Ну, вже воно гарно дивиться, все агресивно, так прикольно. Мені, до речі, ці кентаври з нової морді, все з такими капотами подобається взагалі супер, реально. Друзі, ну, апарат прикольний. От. Це кентаврик двісті сорок чотири S. Ось, есочка. Тому, друзі, ну, в принципі, ну, нормальний апарат, що сказати. Казав Артем, купив його е, за шість тисяч сто баксів. Це по акції якійсь там він брав. От. А купляв він в магазині Агрошоп у пана Дмитра. От. Хто знає, хто не знає, може. Ну, я думаю, знаєте, чули. Є такий магазин, там пан Дмитро цікаві огляди знімає, дійсно, я завжди сам дивлюсь. Тому дивіться, кому цікаво, переходьте на канал, дивіться, Агрошоп називається. О, там у Дмитра дійсно завжди цікаві огляди, все чітко розповідає, все без всяких там, без всякої брехні, все, ну, каже дійсно, як і є. Плюси всі каже, якщо є якісь мінуси, от, все розповідає, як є, щоб людина, коли купляє, щоб вона одразу знала, що її чекає. От. Тому це мені подобається, я не знаю. От. Тому, Артем, вітаю тебе ще раз з покупкою, хай тракторець служить, красавчик, будемо ждати відоси на твоєму каналі. От, як тракторець себе покаже в роботі. Ось, дійсно цікаво буде поспостерігати, як він буде справлятися з різними видами робіт. Ось, ну що ж, красавчик, що ще сказати, молодець, чудова техніка. От. Тому, друзі, таке ось відео коротеньке. Рішив привітати свого друга, колегу, так сказати, в нашій темі тракторній. Дійсно, тракторець прикольний. І будемо спостерігати і надалі за тракторцем, за каналом. Тому, друзі, хто не підписаний на канал Артема, переходьте, кому цікаво, дійсно, дивіться, підписуйтесь. От, ну що ж. А на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.
Так, сьогодні у нас тридцяте листопада. У нас не один голос. Ну все, буде новий огляд.